Блін, порвав записку. Да, дійсно цікава посилочка. Вроді би і проста, і в той же час не все так просто, да? Зараз вам покажу, що тут до нас приїхало. От диви, що до нас приїхало. Отакий матеріал до нас приїхало. Отакий матеріал до нас приїхало. Зараз, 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 секундочку. Виковиряю. І отакий різний матеріал до нас приїхав. Бачиш? Оцей ось різний цікавий матеріал коштує 1000 гривень за кілограм. Побите вже йому капець. Навіть отака от шайба 1000 гривень за кілограм. А чому? Тому що вона вольфрамово-кобальтова. Тобто твердосплавна пластинка. Ідіть сюди. Ти маленькі, які горобенята, погубилися і не хочуть іти до своїх рідних, да? Це у нас що? Це у нас латунинка. Звичайна, проста, рядова, побутова латунь. І що в нас оце? От дивись, ну що воно тобі нагадує? Та хто його знає? Мені латунь нагадує, тобі що нагадує? Давай зробимо. Чікс. Так і є. По факту, по факту. Одна з якихось видів бронзи. Але це питання я ще не вивчив досконально. Чому не вивчив досконально? Тому що наш спектрометр трошки мене підводить. І тут немає легких металів, а якщо немає легких металів, повноцінну формулу бронзи ми не можемо перевірити. Отак от. Вроді сумно, а вроді і непонятно. Ну нічого, я думаю, ми доростемо до спектрометра з легкими, розберемося з тою бронзою і обов'язково все вам розкажемо. А на сьогоднішній день, по суті, це латунь, а це твердий сплав. От вам і посилочка. Вроді би невеличка, але ви уявіть, отут твердого сплаву на 2700 гривень, тому що він по 1000 гривень кілограм. Якщо ви маєте таке, то звичайно що, пропонуйте, присилайте і залюбки попрацюємо.